Скільки коштувала реєстрація автомобіля Toyota Prius з С Ш А? Так як я його реєстрував не особисто, а за допомогою е, агенції, е, це мені коштувало дорожче, ніж зазвичай. Тому хочу поділитися з вами цифрами. Ну, перше, це акциз. Акциз е, на гібридні автомобілі е, півтора відсотка зазвичай, але потрібно мати технічний огляд в момент е, оплати акцизу. Так як я його не мав, я заплатив повну вартість, як для звичайного автомобіля, три відсотки. Е, Це коштувало мені вісімсот дев'яносто злотих. Майже без десяти злотих, дев'ятсот злотих. Е, Потім е, триста злотих послуга агенції, двісті двадцять злотих е, номера реєстраційні е, тимчасові. Потім е, двісті злотих реєстрація, е, п'ятсот сорок злотих переклад документів. Е, Переклад документів робився з литовської мови, так як автомобіль е, їхав через порт Клайпеда, Литва, і там же відразу розмитнювався. Е, Довелося перекладати м, е, всі документи. Ну і title, звісно, з англійської мови. Тому е, переклад був недешевий. Е, І того дві тисячі сто п'ятдесят злотих. В наступному відео розповім, чому і коли я звертаюся до е, агенцій, які реєструють автомобілі.